Вітаю на нашому телеканалі. Як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У серпні на міському цвинтарі мають розпочати будівництво нового колумбарію. Під Полтавою сталася пожежа на Макухівському сміттєзвалищі. Видатні архітектурні перлини України представлені на першій у Полтаві тактильній екскурсії. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві цього року повинен з'явитися новий колумбарій – місце захоронення урн із прахом померлих. Розташують його на центральному міському кладовищі. Будівництво мають розпочати вже у серпні. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
Ось такий вигляд матиме новий колумбарій – місце захоронення урн з прахом померлих. Його планують збудувати у Полтаві на центральному кладовищі міста, говорить розробник та інженер проєкту Сергій Мурза.
Там буде декілька колумбарних стін в два та в три яруси, для того, щоб вони зорово мали один архітектурний ансамбль. Загальна кількість колумбарних ніш складає 592. Вся територія колумбарія замощена плиткою. Там запроєктовані частини лавочок.
На цьому кладовищі вже є колумбарій. Він збудований ще у 2007 році. Проте новий буде виглядати інакше, говорить начальник комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» Рамаз Заркуа.
Там другая чуть-чуть.
Там інше розташування буде. Воно буде інакше виглядати, більш сучасніше, чим тут. Збудували в 2007 році. 122 ячейки. В кінці 2018 року вже не було місць. Майже за 11 років заповнилось.
Заповнилось.
Гроші на будівництво колумбарію підуть із міського бюджету. Це понад 7 мільйонів гривень, розповів депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Багато звернень йде від цивільних і особливо зараз йде запит від військових, тому що багато хто звертається саме з родин загиблих військових, саме з таким запитом поховати в колумбарії. Міська рада виділила на фінансування понад 7 мільйонів. Зараз йдуть етапи тендерні і почнуться етапи будівництва.
Для військових поховання у колумбарію будуть безкоштовними, додає Вадим Ямщиков. А ось для інших передбачене платне поховання. Почати будувати колумбарію планують у серпні, а закінчити роботи до кінця року.
Сьогодні під Полтавою загорілося Макухівське сміттєзвалище. Вогонь охопив площу близько 500 квадратних метрів. Зараз на місці працюють вогнеборці та комунальники. Причина загоряння встановлюється, говорить речниця Головного управління ДСНС України у Полтавській області Світлана Рибалко.
О 12 годині 31 хвилину до рятувальників надійшло повідомлення про те, що поблизу села Макухівка Полтавського району сталася пожежа на місцевому сміттєзвалищі твердих побутових відходів на площі близько 500 квадратних метрів. Всього в ліквідації пожежі задіяно 29 чоловік особового складу, а також 7 одиниць техніки. Також задіяні працівники та техніка комунального підприємства місцевого. Наразі триває ліквідація.
Сморід, пісок у трубах та каналізаційні стоки вже другий тиждень переслідують мешканців будинку по вулиці Вавілова, 9/26. Люди не мають можливості використовувати питну воду із кранів та відкривати вікна під час спеки. Коли виправлять ситуацію, з'ясовували наші кореспонденти.
Пісок замість води та каналізаційні стоки під будинком. Така ситуація зараз у мешканців багатоквартирного будинку за адресою Вавілова 9/26. Біля будинку постійні прориви колекторів, які безуспішно ремонтують вже не один рік, розповідає мешканка будинку Вікторія Михайлик.
Постійно прориває труби, постійно це, будемо так говорити, дуже неприємний запах, ви самі відчули, правильно? І постійно жителі потопають в оцих каналізаційних стоках. У нас все пливе, в нас ламається техніка, в нас зараз забилися піском труби, в нас забилися машинки піском, ми не можемо змивати каналізацію, стоїть в квартирах сморід страшенний, діти задихаються від цього, ну і дорослі теж.
На місці нового прориву колектора майже провалилася під землю автівка, розповідає мешканка будинку Лариса Раківненко.
Представники, вони один на одного звертають. Ось уже двічі тут били фонтани. Вони приїхали, поставили хомут. Ну нічого, год-півтора хватить. Через 3 дні знову прориваю, знову фонтани, машини провалюються. Тут таке робилося, що це взагалі, он же ж піску понамивало.
А ще через численні прориви каналізації та водограї у мешканців постійно ламаються лічильники та пральні машини. Причиною цьому є велика кількість піску у трубах, розповідають мешканці.
Після того, як у нас провели ремонтні роботи, водоканал запустив воду, вода пішла з піском. І із-за того, що пісок – це якась там фракція, що то є, от, і вона пошкодила всі прилади. Лічильники в нас не працюють. Повністю стоять лічильники, не працюють.
Щоб вирішити проблему, люди неодноразово зверталися до Полтава-водоканалу та комунального підприємства ЖЕО-2, додає Вікторія Михайлик. Зазначає, що рішення поки що так і не знайшли.
Водоканал говорить, що це проблема ЖЕКу, що зараз відбувається в квартирах, забиті труби піском, бо вони поставили трубу і не почистили, якоби так. А водоканал на ЖЕК все говорить. Вони один на одного все от. ЖЕК на водоканал, водоканал на ЖЕК. Все. Ми заложники цієї ситуації. За свої кошти ми повинні приглашати сантехніків і чистити ці труби. Але чому?
Питання, чому ми за свої кошти це повинні робити, якщо це їхня проблема?
Пісок у трубах є результатом ремонтних робіт Полтава-водоканалу, які проводилися минулого тижня, пояснює депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук.
Ці кошти там у розмірі 10 мільйонів гривень, але давайте на той неділі Полтава-водоканал, обласне комунальне підприємство, робило ремонт води, водопостачання. Після ремонту у мешканців будинку з'явилися проблеми з постачанням питної та холодної води. Замість води зараз в них пісок. Звичайно, проблема повинна бути вирішена. Якщо вона не буде вирішена, дане питання буде винесено на депутатські комісії, щоб більш детально з цією проблемою розібратися.
Як пояснили на підприємстві «Полтава-водоканал», ремонтні роботи за адресою Вавілова 9/26 проведені. Водопостачання відновлено. Пісок у воді, пояснив начальник цеху з ремонту та експлуатації водопровідних мереж підприємства Богдан Парасоцький, це негаразди із внутрішньобудинковими фільтрами.
Була аварія. Ми розкопали та ліквідували аварію і відкрили воду. Якщо зараз якісь частини потрапляють у трубу, пісок або ще щось, то воно осідає на фільтр. Фільтри є у кожному будинку, і за це відповідає ЖЕК, а не ми.
Мешканці будинку кажуть, ситуацію не залишать і знову звертатимуться до підприємства «Полтава-водоканал».
Тіло мертвого чоловіка у воді знайшли на Полтавщині. 2 липня близько 19:30 у селі Сенча Миргородського району в озері мешканці виявили тіло невідомого чоловіка без ознак життя. Зараз правоохоронці з'ясовують обставини події, розповіла Вікторія Москаленко, речниця Миргородського райвідділу поліції. Додала, що особу чоловіка встановили, ним виявився 33-річний житель села Вирішальне Миргородського району.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Лохвицького відділу Миргородської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
Бізнес-форум «Нові реалії, виклики та стратегії розвитку легкої промисловості Полтавщини» відбувся у Полтаві. Він зібрав понад 40 підприємців, що працюють у цій галузі. Вони обговорили її розвиток та перспективи швейного кластеру в області. Подробиці дивіться далі.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко відвідав бізнес-форум «Нові реалії, виклики та стратегії розвитку легкої промисловості Полтавщини». На нього з'їхалося понад 40 підприємців області. Вони обговорили розвиток галузі та перспективи швейного кластеру в області.
Попри все, Полтавська область зберігає лідерські позиції по наповненню бюджету, ми на п'ятому місці. І на сьогодні це, я вважаю, що це перш за все Бізнес, перш за все, релокований бізнес, місцевий бізнес, великий бізнес, аграрний бізнес, промисловий бізнес. Ми всі повинні бути об'єднані, спільно долати ті виклики, які є.
Організатор форуму – Полтавська торгово-промислова палата. Її президент Володимир Борисенко каже, головна мета форуму – це вихід підприємців нашого регіону на ринки іноземних країн.
Ми будемо створювати інформаційну мережу. Так, вже левова частка підприємців, які... Головна ціль – це об'єднання, створення умов для роботи, створення умов для ведення бізнесу, відстоювання інтересів легкої промисловості, бо ми ж розуміємо, що є інші товари інших країн, які заходять, на жаль, без мита, на жаль, без розмитнення. Тому треба і в цьому напрямку захищати наш бізнес і виводити їх на ринки Європи і інших країн.
Форум відбувся на базі Полтавського національного педагогічного університету.
Ми саме готуємо фахівців з легкої промисловості. І зараз ми пов'яжемо освіту, науку і виробництво. От ми сьогодні будемо говорити за дуальну освіту, коли наші студенти, навчаючись в університеті, можуть проходити навчання і працювати на різних бізнес-структурах.
У рамках форуму відбулася і виставка виробів факультету дизайну та технологій педуніверситету.
Бактеріологічна лабораторія на базі третьої міської поліклініки Полтави відтепер повністю оновлена та оснащена сучасним обладнанням для аналізів. Капремонт відділення тривав півроку. Результати досліджень відтепер будуть більш точними, а умови праці максимально безпечними, переконаний медперсонал. Побували там мої колеги.
У Полтаві завершили капітальний ремонт централізованої бактеріологічної лабораторії, що діє на базі третьої міської поліклініки. Приміщення площею 250 метрів квадратних тепер повністю оновлене та оснащене сучасним лабораторним обладнанням.
Це новий аналізатор для зразків крові на стерильність.
Новітня техніка дозволить отримувати максимально точний результат аналізів широкого спектру, говорить лікар-бактеріолог з 30-річним стажем, завідувачка централізованої бактеріологічної лабораторії Полтави Інга Дудкіна. Враховані і заходи з біобезпеки, серед них потужна витяжка з негативним тиском повітря.
Ми отримали нову витяжку, смарт-холодильники, смарт-термостати. Ми маємо новий аналізатор Біомік для виділення дріжджеподобних грибів, визначення чутливості до антибіотиків.
Капітальний ремонт приміщення тут розпочали наприкінці 2023 року. Усі комунікації були зношені та в аварійному стані через інтенсивне багаторічне користування.
Минулого року до управління капітального будівництва звернулися лікарі третьої міської лікарні з проблемою, що бак лабораторія знаходиться в аварійному стані, а саме аварійними були мережі.
За цього бактеріологічна лабораторія не могла обслуговувати нашу громаду. Було прийнято рішення про срочний аварійний ремонт. Станом на зараз всі ремонтні роботи закінчено, і на даний момент наша бактеріологічна лабораторія є найсучаснішою в області.
Залишився фінальний етап підключення швидкісного інтернету, і оновлена лабораторія запрацює в штатному режимі, говорить депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук.
Мені дуже приємно, як і мешканцю нашого міста, і як депутату Полтавської міської ради, яка доклала зусиль, щоб нарешті в Полтаві з'явилася бактеріологічна лабораторія. Це дозволить, по-перше, безкоштовно, якісно приймати аналізи від людей. По-друге, це збільшить ймовірність надання точних аналізів. А це найголовніше для пацієнтів, для людей, які дійсно цього потребують.
Денис Поліщук додав, у Полтаві щомісяця відкривають оновлені відділення різних медзакладів.
І у Полтаві презентували першу у місті тактильну екскурсію. У стінах Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка у такий спосіб можна ознайомитися із 3D-моделями перлин української архітектури. Вони доповнені супровідними матеріалами шрифтом Брайля. Яку мету ставлять перед собою організатори, дізнавалася наша знімальна група.
Тактильна екскурсія тепер доступна у Полтаві. Презентували її в Національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. В експозиції видатні архітектурні перлини України, вірніше детальні їх макети, розповідає перший проректор, проректор з науково-педагогічної роботи Олена Філонич. Додає, що ця виставка є частиною проєктів першої леді України Олени Зеленської.
Він народився, враховуючи ті проекти, які реалізує перша леді України пані Олена Зеленська. Це довідник з безбар'єрності і гайд безбар'єрних подій. В ньому говориться про те, що будь-що, що реалізується в нашій державі, воно повинно бути доступне для всіх. Тому і наш університет, він відкриває двері абсолютно всім. І на сьогодні ця виставка дає можливість людям з певними фізичними вадами доторкнутися до мистецтва.
Проєкт «Тактильна екскурсія» у Полтаві є початком проєкту збереження культурної спадщини нашого регіону, наголосив ректор Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко. Додав, що наступним кроком для університету та його партнерів буде виготовлення 3D-моделей архітектурної спадщини Полтавщини, зокрема і центрального корпусу Полтавської політехніки.
Я хотів би зазначити, що не так давно, а саме півроку тому, ми мали честь підписати угоду про співробітництво з Львівським національним музеєм Імені Потоцьких з керівником. І ми домовилися про об'єднання зусиль, це і проходження практики наших студентів, це і стажування наших викладачів, ну і, безумовно, проведення і реалізація спільних виставок і реалізація цікавих проєктів.
Унікальність цієї виставки полягає у застосуванні новітнього підходу до оцифрування будівель, методу 3D-скануванню та фотограметрії, розповідає керівник Центру сучасного мистецтва Полтавської політехніки Андрій Рибка.
Початкова ідея проєкту – це було переосмислити культурну спадщину. Але що таке переосмислити? Всі ми весь час думали, що ж це таке направду. І ми зрозуміли в певний момент, що переосмислення в нашому випадку – це зробити ці пам'ятки архітектури з якогось новітнього матеріалу. Новітнього не з дерева, а саме от ми прийшли до того, що це може бути 3D-друк.
Тактильна екскурсія – це мобільна виставка, яка дозволяє незрячим та слабозорим людям зазирнути у світ мистецтва. Макети об'єктів архітектури доповнені супровідними матеріалами шрифтом Брайля. Саме це дозволяє зробити виставку безбар'єрною, наголошує директор інклюзивно-ресурсного центру Полтавської міської ради Сергій Зайцев.
Дає можливість зазирнути і поєднати два світи. Світ майбутнього, тому що тут в цій виставці, цьому проєкту використані адитивні технології, тобто поєднання 3D-друку, які дають можливість чітко розглянути і подивитися на історичну будівлю, зрозуміти її, побачити її і вийти за рамки.
Головною місією цього проєкту є можливість подорожі Україною для всіх охочих, розповідає завідувач кафедри образотворчого мистецтва Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Тетяна Зіненко.
Унікальність цього проєкту в тому, що ми відкриваємо можливість подорожей нашою безмежною Україною з одного боку і збереження пам'яток з іншого боку. Тому що те, що відскановано, те, що оцифровано, те, що відповідним чином збережено, дає можливість нам утверджувати те, що це наше.
Люди з інвалідністю під час мандрівки тактильною виставкою не потребують сторонньої допомоги, розповідає голова правління Полтавської обласної організації УТОС Марина Бабець. Наголошує, що виставок такого формату у Полтаві має ставати більше.
Приємне враження, яке є приємним, сподіваюсь, початком для руху у Полтаві по відношенню до людей з інвалідністю по зору, який стане корисним у плані доступності інформації. Дуже-дуже класно, що взагалі приділяється увага цьому моменту, адже незалежність – це є крок до успіху.
Тактильна екскурсія в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка доступна для всіх охочих впродовж цього року. У подальшому тут планують розширювати виставку, додаючи нові макети полтавської архітектури.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.